Є речі, які не купуються. Їх не можна виміряти грошима чи владою. Це гідність, це внутрішня сила, це наше я.
Бути гідним – це діяти чесно, навіть коли ніхто не бачить.
Бути гідним – це не зраджувати себе.
Бути гідним – це підтримати, коли іншим важко.
Бути гідним – це берегти пам'ять.
Бути гідним – це вірити в Україну.
Ми різні, але нас об'єднує гідність. Вона в кожному серці, у кожному доброму вчинку. Вона в готовності не мовчати, коли болить.
Ми покоління гідних. Ми знаємо, хто ми є. Ми пам'ятаємо. Ми українці.